My name is uh, Yossi. I am from New York, actually.
Я з Нью-Йорку, ми прибули також з Хайфи, з Ізраїлю.
We just arrived, and um, we joined the community now in uh, in uh, Sadigora, in uh, Chernivtsi, and um, we joined the rabbi that came from all the way from Israel, from Haifa.
Я тут уперше. Ми прибули на могили наших дідів. Це дуже емоційно. І відчуття пояснити складно. Ми відчуваємо тут велике піднесення.
He's a grand rabbi over there.
Було дуже велике здивування, їх так багато. Ми не зрозуміли, що це, для чого це. Було цікаво спостерігати за тим, як вони себе поводять, як вони розмовляють. І оці їхні співи.
Ну, першою, першою причиною таких, значить, паломництв є, я би сказав, генетична ностальгія, тому що більшість із існуючих сьогодні в світі хасидів вийшли з наших теренів. І сьогодні, ну, якщо серйозно, то більше половини святих для хасидів місць в світі сьогодні знаходяться в Україні. І ем, от цей паломницький туризм, він тільки починає розвиватися і е, має дуже гарні і дуже хороші перспективи.